Всім доброї пори доби. Зробив розміточку. Ліва зовнішня сторона котла. Зараз будемо. Чи буду вирізати під компенсатори. Це їх тут стільки буде. І будемо варити далі. Все підігнано дуже файненько, дуже добре. Зараз буду робити прихваточки. Ось так воно все підігнано. Поробив прихваточки. Ліва, права бочина. Зараз буду розмічати компенсатори і варити тут. Тут теж ще спереді нічого. Ну, верх буду заварювати саме останній, щоб висипати з котла все оте сміття, шлаки, що залишаються.